Так думаю, і золоті гори, і здоров'я, і щастя. Я такому хочу сказати, саме головне розуміння, взаєморозуміння, щоб ви завжди один одного розуміли, завжди підтримували друг друга в тяжку хвилину, щоб не здавалися, не кидали одне одного, щоб все було хорошо. Ну і здоров'я вам, і діточок на майбутнє, самого найкращого.
Дякую. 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 Помалу ключі.
Віталік і Юля, вітаю вас з весіллям, бажаю вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Міцного великого кохання, що вас супроводжувало все ваше життя.
Вітаємо.
Шановні молодята, вітаємо вас з днем вашого одруження. Нехай життя ваше тече, як річка, серед алмазних берегів. Хай завжди будуть поруч надія, віра і любов. І діточок, як на небі зірочок.
Дякую. Дякую. Дякую.
Шановні молодята, поздравляємо вас з вашим святом, бажаємо всього самого найкращого, миру, любові і спокою всім.
Дякую. Дякую. Юлічка, хай йде сюди, хай йде сюди. Давай, йде. А до молодого з цієї сторони йде, так? Так, беріть
Щастя, здоров'я, успіхів, всіх благ вам і вашим дітям.
Дякую. Дякую.
Щастя, здоров'я і вам гарної сімейної.
Дякую.
Шановні молодята, ви вже трошки прожили життя разом. Бажаємо вам, щоб дальніше ви жили так, як зараз живете, і ще краще. Щоб в вашій хаті була злагода, взаєморозуміння, повага, щоб ви любили друг друга, поважали, прислухалися друг до друга. Ну і щоб в подальшому уступали одне одному, і щоб в подальшому у вас в житті був сміх дітей в вашій хаті. Всього вам найкращого.
Дякую.
Я згідна з тим, що він сказав.
Я теж.
Приєднуємося до того за Юлю. Так.
В носа. Я ж тягнувся, бо що чим раз тим менше молодих дівчат цілує.
У вас завжди життя було таке, як сьогодні. Щасливе.
Парами чи без? Вітаємо вас з законним браком, щастя, здоров'я, всього самого-самого лучшого.
Дякую.
Твою козацтво вітаємо.
Тут треба три стопки, а не дві.
Вітаємо.
Дякую. Так, чекай,
Охорона.
Сюди перекину.
Ну.
Зараз, зараз, зараз. От, наливай.
Шановні молоді, вітаємо вас з вашим святом. Бажаємо вам, вам вже набажали, щоб все збулося, щоб ви жили мирно.
Взаєморозуміння, ви поважали один одного.
Не знаю, поцілувати з молодою.
Здороваємося, жінкою цілуємося.
Бажаю вам здоров'я і всього найкращого вашому житті.
Рома.
Ти чого ти не береш?
Не то, Рома, не то. Бабуля дозволяє.
Шановні молодята, що хочу я вам побажати, щоб вам подарунки носили лелеки щороку, півроку, в сухім поводочку, то сина, то дочку, щоб діда і бабу за кожною руку тримали одразу по двоє онуків. Отож, молодята, у мирі живіть, віднині виконуйте цей заповіт, що ви не сварились ніколи, ніколи, обоє були роботящі, як бджоли, щоб край наш міцнили своєю любов'ю за ваше майбутнє, за ваше здоров'я на многі та благі літа.
Коротше, молодше покоління дало вам план, і ви маєте його виконати. Ну, було б краще, якби ви його перевиконали.
Ліно, поцілуйся, Вітя. Поцілуй. Тьотю Юлю і дядя Люсю.
Максимчик, де ще до молодого, Таня? Де ще до молодого. Максимчик, ще молодого треба поцілувати. За той вірш, що ще поцілуй молодого.
Так, шановні, всі привітали молодят, може дехто заговорився і забув.
Кохання мати сильне.
Як староста каже, ще раз нагадати, так? Може хтось має два конверти повторно.
Вітаю вас з щастям, здоров'ям, благополуччя. Ну, всього самого-самого найкращого, що ви бажаєте.
А що ж, молодята, збирайте ваш перший сімейний бюджет. Так, на вагу скільки?
5 кілограм.
5 кілограм, так, знаєте. Ну, так, переважно на вагу пробуй, так. Хмельницький базар чи Гаваї, знаєте, так. Ні, все-таки Хмельницький базар. Ну так, дійсно, зараз по статистиці 95% молодят їдуть в Хмельницьк на базар затаруватися після весілля, ну а вже десь далі віддихати. Ну, було б добре, щоб ви попали і в 95, і обов'язково в 5%. Всі на всі 100. Так, гроші ховаєте куди-небудь спочатку. Так. Зразу видно, хто буде касір у сім'ї. Ну, вже пізно, він глава сім'ї. Ховай так далеко, щоб ніхто не бачив. Дай чоловіку, хай під паху десь сховає, потім в нього забереш. Так. Не віддать йому. Так, я попрошу наших матусь підійти, взяти рушник. Взяти рушник, пов'язати молодятам руки. Так, стаємо сюди. І під звуки маршу, і під бурхливі оплески гостей запрошуємо наших молодят, а також всіх гостей за святковий стіл. Отже, панове, займаємо місця згідно куплених білетів. Ну, як зазвичай, жінки, чоловіки, яким жінки не дають випити горілки, сідають поближче музикантів. Так, але шановні гості, рівно через 50 років всі ті самі гості в ту саму хату збираємось для того, щоб відзначити золоте весілля і розв'язати цей вузлик. Так, молодятам до сімейної колекції рушничок. Так, гості, займаємо місця.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Так, будь ласка, можете сідати. Тепер батьки.
Беруть келихи, всі гості наповнюють келихи і, звичайно, що староста один і другий керують цим всім процесом.
Шановні гості, прошу підняти келихи і випити за здоров'я наших молодих. Прошу всіх випити.
Отже, шановні гості, батьки, молодята запрошують підняти келихи і випити за їхнє здоров'я, за благополуччя, за їхнє, звичайно, що кохання, так.
Вітаємо вас, дуже приємно, що ти вже удовся. Дуже приємно, що ти підтримуєш. Бажаю вам всього. Я вже в тому є, якщо би треба, то пораду можу надати. Так, вітаємо. Давайте цілуватися ще будемо.
Мало, я бачу, що ви мало пили. Якщо 5 хвилин за столом і вже кричать гірко, значить гості вдома наїлися і прийшли на весілля. Значить, то ми ще вас скоро за стіл посадили, правда? Або другий випадок, що ви вже підготовилися до весілля. То нас скоріше всього другий, так? Так, ну молодим ми заспівали, ну а дивіться, дружби... Ну, а одної дружки нема, ну нічого, то вже старший за двох відчитається. Знаєте, я замічаю, що одне, якщо вже починаєш дружбам співати, дружбів зразу зневоднення організму починають пити мінеральну воду.
От, ну якраз як починаємо співати, вже от зволожив губи, все. Дружка вже не витримує, вже тими колінами там, вже трету підлогу каблуками, вже тягне і тягне, ні? Давай разом, гірко. Гірко!
Гірко, гірко.
Гіркая, гіркая, гіркая вода, нехай поцілується пара молода. Гірко, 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 гірко. Оскільки наші молодята насолоджуються цим поцілунком, шановні гості, вам гарного святкового апетиту! Отже, випиваємо ці келихи за наших молодят.
Ми не будем пити тую борочанку, нехай поцілує староста коханку. Гірко, гірко, гірко! Вже більше не схоче ні.
Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Гірко!
А такий віват мало. За такий віват то гріх. Ти знаєш, очі наші, не знаєш, є нам горілки принеси. Ага. Там такий глухий, глухий староста. Гарно співав. Так файно співає, співає. А де він?
Правильно, правильно, таку кожного радочка прийдіть, будь ласка, щоб бачили, які гості, га?
Максим, скажи ще якогось гарного віршика.
Максим,
знаєш?
Дуже добре.
Правильно, правильно, таку кожного радочка прийдіть, будь ласка, щоб бачили, які гості, га?
Максим, скажи ще якогось гарного віршика.
Максим,
знаєш?
Дуже добре.
Як там? Все, п'єте, все нормально. Ну все, все, щоб потім видно було. Як навіть не будуть, то десь тут приберемо, бо ще люди будуть, а? Де?
То щось я знаю, що то щось пов'язане. Все за молодят.
Давай, пий, я почекаю. Щастя їм, здоров'я, всього найкращого. Хай будуть крепкі, як обценьки.
Нікого не ловилися, так?
Якісь обценьки польські треба, щоб були, бо теперішні то вони не крепкі.
Володя, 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 ще води сюди вода є. Води треба дівчат.
Хай життя буде таке прекрасне, як сьогодні.
Немає, другого такі типу ганяють. Вже футбол відіграв? Беру це, ну кажу, давай я це, ну, трохи сигнал, відтягнув, відтягнув. Але я думав, що то типу, все.
А мама крикнула, а як?
І от навіть вони такі, а у вас немає домкрата. Я кажу, домкрат типу ні, не можна. Не можна. Двоє такі быстро в ліс.
Бажать можна багато, дітей, машину, хату. А головне і основне – кохання мати сильне і міцне.
Та йому співай, співай, він взагалі не знає. Ленту, Юля, треба перечепити. Треба ленту перечепити. Ото як перший не справиться, то все. На другий буде друга староста.
Гірко! За кохання молодих! Три, чотири і... Гірко! Ну що всі мовчать? Не їли чи що?
Ну а музиканти мають за честь вітати новоприбулих гостей з гарним таким короваєм і побажати гарної весільної забави.
Вітаємо вас. Здоров'я. Головне здоров'я. Щастя. Всього найкращого.
Благополуччя, щоб ви не сварилися, щоб мирно жили, діточок народили, і щоб ми до вас ще на весілля діточок приїхали.
Дякую. Дякую.
Все найкраще.
Бажаю вам щастя, бажаю добра, бажаю вам сонця, бажаю тепла. Хай доля всміхнеться віднині і вам, всій вашій родині, майбутнім діткам.
Другий староста ще не цілував? Ні? Зараз. Для другого староста співали гірко, правда не співали? Для того співали, а для другого не співали. Ні, ну для молодих це понятно, а для староста другого, ну, щоб не обіжався, не буде доносити. Не будемо пити ми ту бурочку. Ну куди? Вже втік. Із переляканий. Ну один же серйозно підійшов, поцілував і все. А той же... Не будемо пити ми ту гірку юшку, нехай поцілує старший дружба дружку. Гірко! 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 І потім скажете, а ми не заспіваємо спеціально.
Сидить дружка за столом, ногами тупоче, вона би цілувалась, а дружба не хоче.
Ото є проблема. Гірко! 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 Бачите, чим довше ви то тягнете, тим більше вам співають.
Так, ми то любимо, ми то хочемо.
Ви любите бути популярні, так? В центрі уваги, але ви сьогодні після молодят хіба що будете в центрі уваги. Ми дуже на вас не будемо так увагу звертати. Так, добре, добре. Бо думаю, щоб ви більше на вас увагу звертали. Так, не будемо пити ми ту гірку Дружку, нехай поцілує старший дружба дружку. Гірко! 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 О, бачите, вони вже.